сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року стартувала велика інкубаційна програма Boot Camp двадцять двадцять чотири, яка надала можливість студентам та ай ті-початківцям здобути перший практичний досвід в ай ті під менторством досвідчених спеціалістів з ай ті-компаній. Протягом двох місяців учасники розробили свої проєкти відповідно до запитів замовника і презентували робочі ем ві пі журі. шістсот двадцять сім реєстрацій, триста сорок п'ять відібраних кандидатів, двадцять п'ять співбесід, сім сформованих команд і вісім менторів з ай ті-компаній, сто двадцять сім фіналістів, понад тридцять п'ять тисяч годин, які учасники інвестували в свої проєкти, а також понад сто учасників, які готові й надалі розвивати командні проєкти. Деякі з учасників вже отримали перші пропозиції з працевлаштування, а один із проєктів залучив кошти на реалізацію свого проєкту. Тож долучайся до Харківського ай ті-кластера, ставай частиною масштабної спільноти та розвивайся разом із нами.